Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого в день недолі моєї, схили своє ухо до мене в день благання, озвися небавом до мене. Бо минають, як дим, мої дні, а кості мої немов висохли в огнищі. Як трава та побите та висохло серце моє, так що я забував їсти свій хліб. Від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеликанові пустині, я став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. І попіл я їм, немов хліб, а напої свої із плачем перемішую. Через гнів твій та лютість твою, бо підняв був мене ти, та й кинув мене. Мої дні, як похилена тінь, а я сохну, немов та трава. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учиниш йому милосердя, бо прийшов річенець. Бо раби твої покохали і каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятися народи Господнього ймення, а всі земні царі слави Твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в лаві своїй. До молитви забутих звернеться він, і молитви їхньої не осоромить. Запишається це поклонінню майбутньому, і народ, який створений, буде хвалити Господа. Бо споглянув він із високости святої своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прироковити визволити, щоб розповідати про ймення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його, коли разом зберуться народи й держави служити Господеві. Мою силу в дорозі він виснажив, дні мої скоротив. Я кажу: Боже мій, не бери ти мене в половині днів моїх, твої роки на вічні віки. Колись землю ти був заклав, а небо то чин твоїх рук. Позникають вони, а ти будеш стояти. І всі вони, як одежа, загинуть, та їх зміниш, немов те вбрання. І минуться вони, ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм.